Набридли дірочки, які залишаються після в'язання на ланцюгу з повітряних петель? Розумію, мені теж. Тому пропоную легко виправити цю ситуацію і зв'язати так, щоб дірочок взагалі не було, і ваш перший ряд був дуже щільний і охайний. За зразок візьмемо звичайну ситуацію, коли ми в'яжемо стовпчиками без накиду і робимо по три збільшення на кінцях ланцюгу. Отже, в звичайній ситуації ми з вами в'язали в другу петлю від гачка за ось цю напівпетельку. Ми б використовували косичку, яка в нас утворилася від в'язання повітряних петель. Але в випадку, коли ми не хочемо дірочки, ми з вами будемо в'язати за перемички, які знаходяться за нашою косичкою. Ось ці горизонтальні лінії, їх гарно видно і легко з ними працювати. Ну, майже легко, трішки треба постаратись. Тож, трішки повертаємо ланцюг з повітряних петель і вводимо гачок в горизонтальну перемичку, яка знаходиться за ним. Ось ці горизонтальні лінії. Ввели гачок і зв'язали стовпчик без накиду чи два стовпчики, в залежності від того, яка у вас схема. Ось косичка із ланцюга, а ось це ззаду наші перемички чи перетинки, як правильно, виправте мене в коментарі. Вводимо гачок за перемичку і в'яжемо стовпчик без накиду. Наступно. І ось таким способом нам потрібно пров'язати всі петлі на першій стороні нашого ланцюга із повітряних петель. Як ми в'яжемо останню петлю на ланцюгу, щоб не було дірочок? Перші дві петлі в'яжемо за ту саму задню перемичку. А третю петлю із цих збільшень я вже зв'яжу на другій стороні нашого ланцюга і веду її, ось, якщо подивитись, у нас залишилась косичка, тому що ми не використовували ці напівпетлі, ми в'язали за задні перемички, тому на другій стороні ланцюга у нас залишилась повноцінна косичка. І всі петлі ми тепер будемо в'язати за нею. Тож третю петлю із, із тих збільшень трьох, які мають бути на кінці, я в'яжу вже за косичку. І так само всі інші петлі по другій стороні ланцюга я в'язатиму за косичку. І гарно видно, вводимо гачечок в отвори і пров'язуємо стовпчики без накиду по схемі.
Остання петля, вона ж сама перша. Пров'язуємо просто так само за косичку. Тут у нас, в моєму випадку, одне збільшення, два стовпчики без накиду, а ви в'яжете по вашій схемі. Ось такий результат ми отримуємо. Як бачите, я тягну за перший ряд і дірочок не утворюється ні на крайніх точках, де були збільшення, ні на самому ланцюгу. Ну і одразу для прикладу покажу, що було б, якби ми в'язали звичайним способом за косичку нашу. Ось так би тягнувся ряд. Якщо сподобався спосіб, лайк, підписка, коментар, буду вдячна за вашу активність.